У світлі нещодавніх скандалів про викриття земельної корупції Київради та спроб депутатів приховати усі наслідки, ми вирішили проаналізувати, як таки голосували депутати у ході прийняття цих питань протягом дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років. Наприклад, жоден із членів земельної комісії не голосував проти, а дев'ятеро депутатів підтримали усі п'ятнадцять земельних схем. Найменше проєктів серед членів земельної комісії підтримала наразі позафракційна Юлія Симуніна, що свого часу була обрана від проросійської партії О П З Ж. Депутатка проголосувала за лише один раз. Проте варто зазначити, що під час розгляду інших чотирнадцяти ініціатив депутатка була відсутня у сесійній залі зовсім. До речі, це спільна тенденція усіх представників колишньої партії О П З Ж. Так, адвокат зрадника Віктора Медведчука Ігор Кириленко та депутатка Юлія Уласик підтримали усі п'ятнадцять розглянутих ініціатив. А більше про туалетні схеми, фігурантів цієї справи та інші деталі у роботі Київради дізнавайтесь на сайті Руху ЧЕСНО.